Всім привіт! Це я, Ромена Есхакзай. Дуже рекомендую вам подивитися це відео, поставити лайк і підписатись на канал. Зробіть це якнайшвидше, а інакше мене з'їдять в коментарях. Дякую.
Набридло ховатись від ТЦК в бейбі-боксах? Спокійно займалися в спортзалі, аж раптом злі воєнкоми незаконно вручили вам повістку? Комбат змушує штурмувати посадку проти вашої волі? Вихід є! Краще подзвоніть Солу. Сол Гудмен, надійний адвокат на захисті ваших інтересів. Телефонуйте вже зараз за номером 505 842 5662 та отримайте кваліфіковану юридичну допомогу в рамках чинного законодавства в межах воєнного стану. Поспішайте, перші 10 дзвінків отримають 50% знижки на юридичний захист. Акція не розповсюджується на насильницькі статті та дезертирство. Краще подзвоніть Солу. Увага, громадяни! Країна потребує вашої допомоги. Підтримайте збір на засоби керування FPV-дронами для 127-ї бригади на запорізький напрямок за QR-кодом, посиланням в шапці профілю, описі відео або закріпленому коментарі. Найбільший донат отримає в подарунок костюм Сола Гудмана, зачарований на захист від пакування в бус незламності, а також позачерговий прийом документів в будь-якій точці світу. Перемога буде 15 травня. В іншому випадку претендуватимете на повернення коштів. Боже великий єдиний, нам Україну вхрани. Знаєте, так буває, чим ти май сильно любиш, ти тебе мало цінять. Ці пророчі слова були сказані точно не про цю машину, адже її ніхто не любить і ніхто не цінить. Хоча ні, цінять її дуже навіть часто, адже ламається вона з середньою частотою приблизно раз на 36 годин. Пані та панове, вашій увазі легендарний 210992 Волзького автомобільного заводу. В народі дев'ятка. Якщо народ польський, то dziewięć. Якщо народ німецький, то neun. Якщо народ японський, то...
Це не гаразд, не гаразд, я у розпачі.
А ми з вами, як відомо, не народ, а нація. Тому для нас це просто черговий російський хуйовий так званий автомобіль. Мене звуть Джеймс Морган МакГілл, і як кажуть в нас на Галичині, yo soy abogado, yo soy amigo del cartel. Пристібайте ремені безпеки, адже ми починаємо! Добрий день! Чи тебе бути на... Ні! Ні! Угу. Хуй нарило, блядь.
Хотів для вас якось красиво машину зняти і ніяк не можу сторону вибрати. То тут крило вйобане, то тут бампер подряпаний. Дійшов до висновку, що машина собою уособлює типову росіянку. Тут навіть мішок на голову не поможе.
Нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Тут, конечно, безусловно.
Машина володіє свого роду унікальною особливістю. Вона ніхуя не їде. З цього випливає ще одна особливість. На ній неможливо отримати штраф за перевищення швидкості, адже вона навіть з горки не їде 70. А в той момент, як тільки ви досягаєте швидкісного ліміту пересування в місті, а це приблизно півгодини безперервного натискання педалі газу в підлогу, вона через свої аеродинамічні особливості починає, знаєте, так легесенько стиратись об атмосферу, з цим самим викривляючи часово-просторовий континіум, і ви маєте змогу зазирнути за горизонт подій, пройти крізь кротову нору. Одним словом, вам починає здаватись, що ви зараз здохнете. Це також пов'язано з тим, що весь пластик в машині трясеться так, ніби щойно перевищив швидкість звуку. Жоден інший автомобіль не дасть вам подібних відчуттів, за винятком, мабуть, лише Аполлону 17. Подивіться уважно на цей автомобіль, нічого не нагадує. А що, якщо я скажу вам, що це прототип тої самої легендарної будки для самогубства з Футурами? Два момента. Перше, в ній немає подушок безпеки. І друге, за офіційною статистикою, будь-яке бічне або лобове зіткнення на швидкості понад 60 в цій машині гарантує вам смерть в 9 випадках з 10. Добрий день! Як зазвичай можна стати власником цього автомобіля? Ну, по-перше, можна зайти на OLX в розділ «Віддам даром» або «Обміняю на смарт-годинник». В бувалі часи цей автомобіль видавали в примусовому порядку в якості покарання за скоєння кримінального правопорушення за статтею 299 частина 3 зґвалтування великої рогатої худоби.
Выебал козу.
Чью?
Бабки Наташкину.
А, до речі, про що це я? Ця машина вчить тебе бути надзвичайно вдячним, адже якщо зранку вона завелася, це вже свято. Єдине, що не може бути святом в цій машині, це власне день, коли ти її отримав. Адже за відчуттями користування дев'яткою приблизно схоже на догляд за смертельно хворим родичем. Ну, знаєте, в кожного з вас, мабуть, є такий родич з російським громадянством, який час від часу глохне на холостих обертах.
Як і будь-які речі, придумані в тоталітарних режимах, неймінг вазівських автомобілів надзвичайно простий. Все, що до 8 – це «Жигулі», потім іде вісімка, дев'ятка, десятка. За логікою речей, наступні автомобілі даного виробника мали би мати назву Валет, Дама, Король і Туз.
Пане Юрію, у мого друга Петра, блядь, пішли місячні, підскажіть, що робити, блядь. То не місячні пішли, блядь. То сработала принуділовка і відкрився глиняний, блядь, насос, нахуй. Глиняний насос сработав, блядь, глина пішла. Лови момент, блядь, собирай глину, будеш бабло зароблять. Глина пішла, глина, глина, блядь. Давай, собирай її нахуй. Оце ти його, видно, тарабанив.
Такого я ще не бачив, зізнаюся вам чесно. От їдете ви на дев'ятці і хочете, так би мовити, вікно відкрити, свіжим повітрям подихати. Шукаєте склопідйомник, а його нема! Нема його в дверній карті, нема. При тому, що ззаді він є. А знаєте що? Знаєте, де тут склопідйомник знаходиться? Вот тут, на панельці, бля. Я коли їхав перший раз за кермом цієї машини і захотів відкрити вікно, не знайшов тут склопідйомник, я подумав, ну так і задумано. Добрий день. В комплекті з машиною йде двигун, редуктор, гальма, ну і в принципі все. Теоретично ви можете на передній торпеді навіть тримач для телефона розмістити, якщо придумаєте, як це зробити. Бо справа полягає в тому, що коли цей автомобіль проєктувався, то в його потенційного користувача не те, що мобільного телефона не було, а й навіть базових демократичних інституцій.
Ленин?
Ленин, я коммунист.
Да?
Да.
Можно посмотреть?
Нельзя посмотреть, за это могут сейчас посадить. Времена такие, так что большой вам привет, до свидания.
А зараз відповіді на часті запитання. По-перше, чи існує пропаганда в російському мультсеріалі «Фіксики»? Забігаючи наперед, скажу, ну звичайно, що так.
Слава Україні!
Всім, хто бажає встановити собі рингтоном або гудком це справжнє українське вітання, достатньо надіслати смс з кодом одиниця на номер 3707.
Слава Україні!
І головне питання всього випуску. Чи грав Володимир Зеленський в Hotline Miami?
Дорогі українці, доброго вам часу доби. Це я, Володимир Олександрович Зеленський. Відповідаючи на ваше запитання, чи грав я в Hotline Miami? Ну, звичайно, що грав. Я вважаю, що кожен українець має пройти цю гру, в особливості Hotline Miami 2 Wrong Number. В ній ви отримаєте найбільш вичерпні відповіді на запитання, які могли виникнути у вас в ході проходження першої частини, якщо ви, звичайно, були достатньо уважні.
Особисто у мене улюблена місія — це 16 розділ. Ну, там, пам'ятаєте, ще загін солдат виходять з В'єтнама. Боже, в цій місії прекрасно все. Сюжет, геймплей, а саундтрек який. Неймовірний акомпанемент композиції The Way Home виконавця Magic Sword прекрасно підсумовує і поєднує все вище зазначене. Тож тепер щоночі перед сном я уявляю, як під цей трек наші козаки ЗСУ їбашать свинособак під Авдосом. А кінцівка всієї гри, там, де бос мафії зараз хаває п'ять кольос екстазі і йде сражати чупакабру, ну це просто шедевр ігрової індустрії, на мою нескромну думку. Дякую вам, дорогі українці. Ми переможемо. І слава України нас не омине. Душу і тіло ми полюбе положим. Предположим, предположим.
Хейтер, я наб'ю тобі єбало, єбало. І тобі, хейтер, не буде мало, не буде мало. Мені моя Соня дала, дала, дала. А тобі в'єбало дала, в'єбало дала. І що хочеш ти мені сказати? Я тобі можу в'єбало дати, в'єбало дати. Кажу Соні і піздець, тобі піздець. Лишишся ти без яєць, без яєць. Заїбав карантин, я красавчик, ти кретин. Мене банда, ти один, я твій батя, ти мій син. Заїбав карантин, я красавчик, ти кретин. Мене банда, ти один, я твій батя, ти мій син. Заїбав карантин, я красавчик, ти кретин. Мене банда, ти один, я твій батя, ти мій син. Заїбав карантин, я красавчик, ти кретин. Мене банда, ти один, я твій батя, ти мій син. Заїбав карантин, я красавчик, ти кретин. Мене банда, ти один, я твій батя, ти мій син. Заїбав карантин, я красавчик, ти кретин. Мене банда, ти один, я твій батя, ти мій син. Заїбав карантин, я красавчик, ти кретин. Мене банда, ти один, я твій батя, ти мій син. Заїбав карантин, заїбав карантин. Мене банда, ти один, я твій батя, ти мій син. Заїбав карантин, я красавчик, ти кретин. Мене банда, ти один, я твій батя, ти мій син. Заїбав карантин, я красавчик, ти кретин. Мене банда, ти один, я твій батя, ти мій син. Заїбав карантин.
Дякую за увагу.